І такі пацієнти ще з патологією кисті приходять, коли є оці імпіджмент-синдроми плечового сплетіння, так?
Угу.
Коли м'язами, міофасціальний синдром, коли м'язами він підтискаються якісь окремі нерви, і пацієнт має біль або в плечі, або в лікті, або в зап'ястку, або приходять: я вранці встаю, у мене такий жахливий біль в суглобах кисті, це точно ревматоїдний артрит.
Та, та, та.
Ти дивишся на пацієнта, а в нього не змінений жодний суглоб.
Я перепрошую, а пацієнт отакий.
Да.
<laughs> Або отакий.
Або отакий прийшов. <laughs> Тому що в нього просто тут все зажало, або ти не можеш доторкнутися йому до шиї, тому що там болить, там болить, м'язи кам'яні просто.
Так.
Насправді я часто відправляю на Ем Ер Те шийного відділу, щоб подивитися, чи критично там, чи є стеноз, або дійсно якийсь радикулопатія корінця, де затисло, так? Якщо там немає такої виразної патології, то, можливо, він обійдеться тільки реабілітацією. І вірні, вірні, головне таке слово, да, вправи допоможуть йому побороти ці проблеми. Починає з реабілітолога, бо розуміє, як це зробити під контролем, так, а потім переходить вже до загального фізичного навантаження.